Внаслідок обстрілів російських окупантів у Кураховому загинула одна людина, ще одна отримала поранення. Про це повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Роман Падун. Армія РФ 4 рази відкривала артилерійський вогонь по Курахівській громаді.
Під обстріл були СМТ Курахівка, є пошкоджені приватні будинки, три приватних будинка. А на вечір стався артилерійський обстріл центральної частини міста Курахова. Пошкоджено 3 багатоповерхівки та 4 приватні будинки.
Обстрілами пошкоджено електромережі, зазначає Падун. 600 осель наразі залишаються без електропостачання.
Населені пункти Острівське, Восточний, частина Курахівки і приватного сектору Курахова. Вчора виїхали ремонтники, попали під обстріл і роботи були прекращені.
Одна людина травмована у Костянтинівці. Йдеться на сторінці Костянтинівської міської військової адміністрації. Росіяни обстріляли місто зі ствольної артилерії. За інформацією 3-ї окремої штурмової бригади, військовослужбовці танками знищили склад боєкомплекту окупантів під Бахмутом.
Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського. Завдав авіаудару по районах Богданівки, Бахмута, Іванівського та Торецька. Від ворожих обстрілів постраждали Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Північне та Торецьк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник продовжує знищувати інфраструктуру населених пунктів. Завдав авіаційних ударів по Авдіївці та Водяному. Здійснив обстріл населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Степове, Авдіївка, Первомайське, Невельське та Карлівка Донецької області.
Близько 25 разів російські війська обстрілювали Авдіївку минулої доби, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Зранку вже декілька обстрілів по місту відбулося і градами, і касетними флешетами, і ствольна артилерія працювала там <clears throat> вже більше 10 обстрілів, і два авіаракетних удари було. По тим людям, які під завалами в лікарні залізнодорожної, вчора всіх дістали, четверо, більше нікого там не було.
На Донеччині триває евакуація, повідомляє речниця ДСНС Донецької області Вероніка Бахал.
Протягом минулої доби рятувальники Донеччини надали допомогу під час перевезення з пунктів збору та реєстрації в місті Покровськ та міста Торецьк до місць посадки в евакуаційний потяг та автобус 60 особам, з них 6 дітей та 3 особи з обмеженими фізичними можливостями. Також була надана допомога з евакуації в Покровському районі 79 особам, з них 10 дітей та одна особа з обмеженими фізичними можливостями.
Протягом доби співробітники ДСНС привезли понад 60 кубометрів питної та технічної води у Костянтинівку, Торецьке, Дружківку, Сіверськ та Курахове, повідомляють у відомстві. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.